Буяка, буяка. Уху-ху. Всім привіт, друзі, всім привіт. Ми починаємо. Ми починаємо починати. В сенсі Twitch з'єднання розірвано. Та те твою камать! Я те зараз роз'єднаю. Да ні, підключено. Я що, зараз знову це не працюють? Ну fuck. Ну fuck, ну що ж ти, блядь, та ж тільки що було все нормально, рутоньки, ну не колупай мене знову. Буяка, буяка. Зараз треба буде, напевно, самому зайти на Twitch, на YouTube. І звідти написати. І подивитися, що воно читає. Але не читає, напевно, тому що не показує, що типу, жодного глядача немає. Можливо, і нема нікого тут, а можливо, бляха є. Зараз як. Зараз секундочку. Буяка, буяка. Так, тут є добре. Так, ютубчик. Привіт, Дашечка, привіт, сонце, привіт. Так, ютубчик ти є. Зараз ще ютубчик перевірю. Зараз секундочку, Дашка. Перевіряю, чи рутонка працює. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. В сенсі нема звуку. Бля, я рутоні закрив! <laughs> В сенсі нема звуку. А, стоп. <clears throat> Угу. Звуку гри немає. Так, а звуку гри, а гра щось і висить. Чи взагалі звуку немає? Ні, ну я в OBS бачу, що типу, мій голос працює, типу, не знаю. Зараз, сонце, чекай секунду, бо я там все позакривав, як завжди, розумно. Так. Я бачу, що щось SkuM в хлам висить чогось, да? Да, SkuM не відповідає. Добре, зараз знімемо задачу скама. Ще раз відкриємо рутон чат. Ще раз відкриємо рутон чат. Twitch знову починає мені колупати. Да ні, Twitch підключений. Що ти, бот, що ти дурнички говориш? Не хочеш підключати бота, бо не вказано логін, пароль. Брехун. Напишіть щось, будь ласка, Twitch, YouTube. Please. Дуже прошу. Дуже-дуже прошу вас.
Дуже-дуже прошу. Проси собі дуже-дуже далі. Так, давайте ще раз запустимо SkuM. Цей. Цей той. Той цей.
Пуститься.
Та не, ну вже не відповідає, я лише його стартую, він зразу не відповідає.
У мене теж не відповідає. <clears throat>
От і все, блядь. Пограли.
Пограли в SkuM, блядь.
Охуєнно, блядь.
А чого? Ну, не, ну дивись, наприклад, якщо навіть по комп'ютеру дивитися, то.
То просто не відповідає задача. Все, пох. Воно робить чорний екран і зразу не відповідає.
Так.
Моментально. Лиш зробило чорний екран, зразу в диспетчері не відповідає.
А попробуйте від імені адміністратора запустити.
Ну, все, зразу не відповідає.
Далі попробуємо.
Дивина. Ну, є ще один варік, типу, я вам скину лінк.
Хонор, запусти, виключи цей, якщо хочеш попробувати, якщо можеш, виключи OBS і запусти його тоді.
Що саме?
Мені здається, що так запустить.
А у тебе, типа, запустилось?
До речі, я запустив після того, як OBS запустив.
Ну, у нас не запускається. У нас з Хонором хуйові компи.
Та ну, блін, у тебе потужніший комп, ніж у мене.
Та ти що, блядь, відяха 2060, блядь, потужність.
У мене 2070. Недалеко убіжала.
Далеко.
Та я і на 100, на 1050 стрімив. То було хардкор.
А ти запустив кофе?
Ні.
Ну, типа, без. А, ти хочеш, щоб я зараз без OBS? Далі перезапущу. Тоді. Спробую. Зараз як, бо я вже нажав, типу, ще раз запустити, зараз хай воно мені видасть його в задачу. Моментально, воно лише робить чорний екран зразу, типу, не відповідає. Ту-ту-ту-ту, пограли, пограли. Так.
І в мене то саме, блін, все, не відповідає зразу.
Не відповідає, да. Мікрофон справа, а чат читаєш наліво.
Не віддзеркали на камеру.
Ну да.
Треба камеру віддзеркалювати. Треба ж пам'ятати, що це вебка. Це не
Ні, вони, типу, мають на увазі, що, типу, коли читає чат, повертається вліво, а мікрофон лишається справа. Ну, типу, що не в мікрофон говорить.
А я ще не замутився, да? Я понял. <clears throat> Я вроді би нажимаю.
<laughs>
Ні, я цю мишку нахрен розіб'ю, коли замовлю собі назад свою, якусь, до якої я звик. Замовлю назад Цербера, там ерунду коштує. Не дешево, але прикольна мишка. Бо це херня! Це кіборг, блядь, це не кіборг, це хуйня, не мишка. Просто. Так, друзі, я зараз, коротше, закриваю стрім на секунди 3, 15, 18. Попробую гру запустити, а потім.
15.